Господь посеред нас. Слава йому за це. Останнім часом я помітив за собою, що, можливо, кожен із вас таке саме помічав. Буває так, що заходиш в магазин чи стоїш на зупинці десь, і поряд люди, які спішать на роботу. І зазвичай там якийсь чоловік, який проспав, спізнюється на роботу, пропустив свою маршрутку там, чи свій тролейбус, і приходить на зупинку і дуже нецензурно висловлюється. Чи були ви заручником такої ситуації, коли ви не можете ніяк повпливати на це, але ви почули це, і в ваш розум вже це залетіло, в ваше вухо. Залетіло це слово. Ви знаєте, що це погане слово. І якось такий абсурд виходить, що ще 15 минут тому ти стояв на молитві, просив Божого благословіння, і тут на зупинці ти чуєш такі слова якісь. Або в наушнику слухаєш християнську музику, і тут збоку хтось так висловлюється. Якось так неприємно стає, хочеться звідти піти, поскоріше, щоб віддалитись від цього. І коли ми слухаємо це все, воно якось потрапляє все одно в наш розум, в наше серце. І я хочу сьогодні поговорити, що з цим робити, як від цього абстрагуватися, як це витіснити з свого серця. Тому що ми, можливо, це не своєї волі це робимо, тому що ми просто були в тому місці і стали заручниками тієї ситуації. Хочу розглянути деякі біблійні історії. Як з деяким часом мінялись життя людей і за певних обставин. І хочу пороздумувати, які характеристики цим людям можна було дати на початку їхнього правління, тому що я буду говорити про царів, і в кінці їхнього правління. Перша історія, я б хотів би затронути царя Саула. Це був перший ізраїльський цар. Якщо ви читали ці розділи, коли його помазали на царя, коли Самуїл прийшов помазати на царя, то на початку можна було сказати таку характеристику Саулу. Він був високий, гарний, вродливий, як статний чоловік. І ще одна була така характеристика, що він був скромний. Я це не відразу побачив, але якщо придивитися, то коли кидали жереб, хто буде царем, він сховався. Він засоромився виходити туди. Він ховався в той час, коли кидали жереб. Але саме основне, що я хотів би підмітити, на Саулові був Божий Дух. Хотів би зачитати деякий текст. Буду читати з 1 Самуїла, 10 розділ. Це буде 6 вірш, і вибірково буду читати. Це Самуїл говорить до Саула, коли він його помазував на царя. «Тоді зійде на тебе Господній дух, і ти захоплено пророкуватимеш з ними, і перетворишся на іншу людину. І коли ці ознаки щодо тебе здійсняться, чини далі так, як вважатимеш за слушне, адже з тобою Бог». І далі 9 вірш. Так і сталося. Щойно він повернувся, аби піти від Самуїла, Бог уже перемінив його серце на інше. І того ж дня здійснились усі ті ознаки. Звідти вони прийшли до Гіви, де їх зустріла група пророків, його огорнув Божий Дух, і він пророкував разом з ними. До цього місця. На Саулові, можна сказати, був Божий Дух, тому що так написано. І ми бачимо, що на початку свого царювання Саул був реально хорошою людиною. Що ж сталося? Чому його життя, на мій погляд, докорінно змінилося? Я думаю, ми зараз самі до цього ще дійдемо. Давайте розглянемо певні моменти з його життя, яке він проживав далі. Хочу розглянути перший момент, це написано вже в 13 розділі 1 Самуїла. Розповідається такий момент, коли він мав битву з филистимлянами. І поставили жертвенники, і мав прийти Самуїл, щоб принести жертву Богові, щоб ця битва пройшла добре, щоб він переміг. Що зробив Саул? Він не дочекався. Він приніс жертву самостійно. Він проявив нетерплячість і бажання контролювати все самостійно. І він знехтував Божим порядком. Друге, це те, що вже в 15 розділі згадується, Сауловий непослух щодо амаликитян. Він мав з ними битву, і Бог наказав знищити їх. По велінню Господа Саул мав знищити цей народ. Не мав нікого лишити і нічого лишити. Що сталося? Саул залишає в живих царя Арара, в деяких перекладах Агага. І також він залишає худобу добірну. Цим він робить великий переступ, тому що він йде проти закону. Хотів би дещо зачитати ще з 15 розділу, 10-11 вірш.
І було Господнє слово до Самуїла такого змісту: «Я шкодую, що призначив царем Саула, адже він відвернувся від моєї дороги і не виконує моїх повелінь». Саул спочатку був хорошою людиною. На ньому був Дух Божий. Що ж сталося? Чому так змінилось його життя? Він перестав слухати Бога. Далі з Саулом вже трапляються інші події, які ще більше поглиблюють його відхід від Божої руки. Далі це історія з Давидом і Голіафом, коли Давид перемагає Голіафа, і серце Саула сповнюється заздрощами до Давида, тому що викрикують, що Давид переміг його, а не Саул. Давид – це той, хто просто пастух, який прийшов на той час. Він нічого з себе не представляв, як такого простий хлопець. Але люди викрикують його ім'я. І царю стає, в нього відбуваються ревнощі всередині, заздрість відбувається. І Саул бажає йому смерті потім. Він багато хоче разів, описується, як багато разів Саул хотів вбити Давида. Ще один із таких найбільших поганих вчинків Саула, коли він пішов до ворожки. Можливо, ви пам'ятаєте ту історію, коли він воював і не знав, що йому робити. Він пішов до ворожки, щоб йому визвала дух Самуїла. Тим самим він був дуже скомпрометований, він дуже сильно порушив Господній закон. І це було дуже великим порушенням Божих заповідей. Це було ідолопоклонство, тому що це спіритизм і викликання духів. Ще одну історію хочу нагадати вам. Ім'я наступного царя – це Манасія. Я також деякі моменти зараз зачитаю за нього, і ми дамо також коротку характеристику цьому цареві за його правління на початку і так само в кінці. Буду читати другу книгу Хронік, 33 розділ з першого вірша. Манасії було 12 років, коли він зійшов на царський престол, і 55 років владарював у Єрусалимі. Він чинив зло перед Господом, наслідуючи огидні звичаї народів, яких Господь прогнав перед ізраїльтянами. Він знову побудував капища на узвищах, які знищив його батько Єзекія, та спорудив жертовники Ваалам, влаштував священні гаї Ашери, поклонявся і служив усьому небесному воїнству. Він навіть поставив ідольські жертовники в Господньому храмі, щодо якого Господь сказав: «У Єрусалимі пробуватиме моє ім'я навіки». Він спорудив жертовники всьому небесному воїнству в обох дворах Господнього дому. Манасія проводив своїх дітей через вогонь у долині Бен-Гіном. Займався чаклунством і ворожінням, завів виклиначів духів та заклиначів. Він примножував також їхні інші злочини перед Господом, викликаючи його гнів. Якщо подивитись на цього царя, це просто жах. Такий цар, який веде свою країну просто в погибель, який займається чаклунством, приносить своїх дітей в жертву. Він, я не знаю, як можна охарактеризувати його дії. Нічого хорошого в цьому цареві немає взагалі. І що далі написано? Хочу також зачитати, це вже написано в 12 вірші. І коли він опинився в тяжких обставинах, це вже історія продовжується тоді, коли його прийшли асирійські вояки і забрали його в поневолення, Манасію. І він в кайданах, вже в цьому розчаруванні, там в неволі, він згадує про Господа. І пишуть такі слова, написані, 12-й вірш. І коли він опинився в тяжких обставинах, то почав благати Господа, свого Бога. Він цілковито впокорився перед Господом своїх батьків. Манасія щиро молився до нього, і Господь пішов йому назустріч, вислухав його благання і повернув його в Єрусалим, на його царство. Манасія зрозумів, що Господь є Богом. Після цього він спорудив зовнішню стіну міста Давида в долині на захід від Гіному, аж до входу в рибну браму, навколо Офелу, значно піднявши її вгору. В усіх містах твердинях Юдеї Манасія встановив воєначальників. Він усунув чужих богів і різьблену статую Астарти з Господнього храму, а також усі жертовники. Все раніше збудував на горі поряд з Господнім храмом у Єрусалимі. Викинув усе це за місто. Манасія встановив Господній жертовник на його місце і приніс на ньому мирні жертви подяки і наказав юдеям, аби служили Господу Богові Ізраїлю. Чоловік зовсім змінився.
Ми знаємо, що це Бог його змінив. Але дивлячись на його життя і аналізуючи життя Саула, це зовсім різні історії. Вони є протилежними. Саул був хорошою людиною і став поганою. Манасія був із початку самого, він був поганим царем. Він був ідолопоклонником. Його Бог змінив, і він став дійсно наслідувачем живого Бога, Бога Ізраїлю. Я хочу привести одну ілюстрацію. Можливо, з шкільної програми ви пам'ятаєте такого вченого математика і фізика, як Архімед. Він відкрив один закон. Можливо, ви чули про такий закон, що як він його відкривав. Він приймав ванни, сів в ванну, і вода піднялася. І він відкрив цей закон, що був закон, що коли хтось опускає в якусь рідину або газ якусь об'ємну річ, стільки рідини виштовхується наверх. І я собі думав, якщо тако простими словами, якщо є в нас склянка води, і в неї опустити якусь кульку металеву, то стільки, який об'єм цієї кульки, стільки води і витече. І я собі думав, якщо перевести цю історію на духовний таку тематику, наше серце – це певна посудина. І все, що туди потрапляє, все, що ми заповнюємо, воно лишається в нашому серці. І якщо щось хороше заповнює наше серце, то погане виштовхується. Просто виштовхується. І якщо повернутися до початку моєї проповіді, я казав, що ми стаємо мимоволі іноді заручниками на тих ситуацій, коли ми почули, і слово не горобець. Ми почули, і в наше вухо це вже слово влетіло. Можливо, десь новини якісь дивились, можливо, десь ішли по вулиці. Можливо, самі не хотіли цього, але в наше вухо це слово вже влетіло. Це щось погане. І нам потрібно це слово і все, що є лихе, нам треба від нього ізбавлятися. Нам треба викидати це з свого життя. І я собі думав, як це зробити? І якщо брати цей закон Архімеда, нам потрібно покласти щось хороше, щоб погане виштовхалось. І Я думаю, що найкращим методом буде читання Біблії, слухання проповідей, співання псалмів. Це те, що допоможе виштовхати все погане. Я не раз чую з цієї кафедри, коли свідчать, як Бог змінив. А як? Тому що були люди на служіннях, тому що люди наповнювались Духом Святим. І це погане, воно десь дівалось. Його не було в житті. Люди прийшли зі світу з великим багажем таким, з великим словниковим запасом цього поганого. Але Бог це все очистив. Цих слів, цього всього поганого нема, тому що наповнювались правильними речима. І на прикладі цих царів ми бачимо, що кожен по-різному наповняв своє серце. Він по-різному поступав в різних ситуаціях. У випадку із Саулом, він спочатку був хорошим, почав гордитись, почав робити різні речі, які не подобаються Господу. Таким чином він виштовхав все хороше, що в нього було. А в випадку з Манасією він навпаки, він покаявся і почав приймати все хороше, відштовхуючи все погане, що в нього було. Тому я хочу, щоб ми разом з вами сьогодні ще й помолилися, щоб в нашому житті ми могли виштовхати все погане, щоб ми наповнювались Духом Святим, щоб ми могли сповнятися Його Словом, живим Словом, яке живе і діюче в нашому житті, щоб ми могли завжди перебувати в Ісусі Христі, що Він діяв в нас. А це вибір кожного з нас. Ми можемо, Саул вибрав одну дорогу, Манасія іншу. Тому нам потрібно робити цей вибір кожен день. І хай Господь наповнить наші серця, а йому за все слава. Амінь.